Пам'ятаю, якось іду з роботи, бачу, Т Ц К пакують чоловіки, а вони упираються, йти не хочуть. Думаю, ну раз ви, чоловіки, не хочете, піду я. Якщо заради нашої перемоги потрібно віддати життя, я його залюбки віддам. Так, в мене Фейсбук, Інстаграм, мама по професії вона повар.
двадцятирічна Олександра на псевдо Нео у війську півроку. На цих кадрах вишкіл, а на цих символічний випускний у навчальному комплексі.
Всі були в шоці і казали, на що воно тобі треба, ще ж молода і так далі. Але я кажу, хочу і піду.
Олександра – шоста наймолодша дитина у багатодітній родині. У неї двоє братів та три сестри. Рідних поставила перед фактом, що йде служити. До амуніції та військового побуту, каже, звикла швидко.
Спочатку було важко, поки привикли до цього всього грузу. Е, Заняття трошки були важкі спочатку, непривично все-таки. Десь тиждень адаптації, далі все пішло хорошо. Спочатку, як я приїхала в бригаду, ми були в самому Покровську. Там дійсно були проблеми, і ні води, ні душу, нічого. То ми за ці, за баклажки і по воду до криниці гріли на плиті, в каструлях. В навчальному закладі не було, а ось
Олександра спершу була діловодом в адмінгрупі, а зараз у підрозділі радіоелектронної боротьби.
іде прикриття наших військовослужбовців від ворожих мавіків, F P V і так далі. Розуміння, як воно працює, я маю, і як його включати і так далі, на яких частотах воно працює. Ну, але особисто на станції я не працювала. Планую поїхати все-таки на навчання. Я сюди як прийшла, я, я б хотіла в усіх напрямках попрацювати, не тільки в РЕБ, а й в, з пілотами, з розвідкою. Ну, поки що РЕБ.
За освітою дівчина хімік-лаборант, працювала в тютюновій компанії. Каже, той досвід допомагає.
До цього в мене була ще робота в бі ай ті-компанії, я працювала весь час з людьми, я була консультантом. Саме спілкування, можливо, мені допомагає зараз тут адаптовуватися. Я завжди знаходжу спільну мову з людьми.
Свої хобі з мирного життя, вокал та вишивку, каже Олександра, вона поки відклала. Після закінчення війни хоче залишитися у війську.
Я підписала контракт, і навіть якщо він закінчиться, я все-таки планую продовжувати знаходитись в армії.
Юлія Підгола, Олександр Буряк, Суспільне новини, Донбас.